Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися із полеглим українським воїном Юрієм Царуком.
Він був дуже хорошим сином, дуже великою підтримкою для родини.
Понад три тисячі випадків вперше діагностованого раку виявили лікарі за минулий рік на Волині. Евакуаційні візки для поранених військових виготовляють у Луцьку.
Потреби дуже великі на, на ці візки.
У Луцьку попрощалися із полеглим українським воїном Юрієм Царуком. Відспівали бійця у кафедральному соборі Святої Трійці. тридцятишестирічний чоловік пішов служити восени минулого року, розповіла хресна мати захисника Марія Дудка.
Дуже гарний хлопець, чуйний, ввічливий, добрий, лагідний. Дуже гарно ставився до всіх.
Зі слів хресної матері, загинув Юрій Царук двадцять сьомого січня цього року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Ямполівка на Донеччині. Батьки Юрія із Ковельського району, розповіла подруга родини Людмила Бешта. Каже, багато родичів та знайомих звідти приїхали на поховання загиблого.
Це дитина, яка виросла в дуже хорошій, люблячій сім'ї. Дуже гарні діти, що сестричка Оля, що він. Знаємо з маленьку. Є дочка.
Маленька, мабуть, п'ять років десь, ну приблизно.
Село Солотвин, де його батько там родився, і він там тато формував, а тепер він перейняв те все. От ще осінню ще посіяв, не буде збирати вже. Жив в Луцьку, але він їздив, постійно їздив і оце тримав це фермерство.
Міг не йти, але він пішов, маючи, він не служив в армії до того. От, але він сказав, що я відмовлятися не буду, і пішов.
Юрій Царук працював у лісовій галузі, закінчував Львівський лісотехнічний університет, розповіли його одногрупники Ольга Малищук та Валерій Столяр.
Хто зі Львова, хто з Рівного, хто з Києва. Сьогодні ми всі тут, щоб вшанувати пам'ять друга і героя України.
Він взагалі така людина була завжди, яка постоїть за когось, за себе, і він ніколи не відступався.
Після відспівування полеглого у храмі труну з його тілом пронесли головною площею міста. Люди навколішки провели його в останню путь. Поховали Юрія Царука на кладовищі у гаражі поруч із іншими загиблими за Україну захисниками. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Добрий день, почуваюся добре. Головне, що я живий.
П'ятдесятирічний Микола Гойдало – один із шести волинян, які повернулися в Україну під час обміну військовополоненими тридцять першого січня. Усі чоловіки служили в одному батальйоні і разом потрапили в полон двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року під Донецьким лиманом під час наступу росіян, розповів Суспільному син Віктор Гойдало.
Спілкувалися з цим першим визволеним, який був разом з татом по камері. Він подзвонив, сказав: надійтеся, що буде обмін. Приїхав до мами. Хвилин п'ять після того, як я приїхав, мені приходить повідомлення з координаційного штабу, що Гойдало Микола Миколайович вже визволений.
Одразу після звільнення з полону, каже дружина Наталія, чоловік зателефонував родині і сказав.
Добрий вечір, Україна.
У шлюбі з Миколою двадцять два роки, розповіла дружина Наталія Гойдало. Каже, чоловік п'ятнадцять років пропрацював на шахті, а коли почалося повномасштабне вторгнення російських військ, пішов добровольцем боронити Україну.
Я його просила, що нікуди не йти, він сказав, я йду на роботу. Ввечері приходжу з роботи, він каже, готуй мені речі, завтра в військкомат.
Житель села Низкиничі Володимирського району Микола Гойдало після двомісячного навчання служив у другому окремому стрілецькому батальйоні, розповіла дружина Наталія.
Він старшому синові сказав, що він знаходиться в Лимані. Це було двадцять другого травня.
А вже двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року рідні зв'язатися з ним не змогли, каже дружина. Лише згодом від незнайомих людей, розказує, побачили відео із захоплення в полон українських військових, де був їх Микола.
Я впізнала, він був в сірій футболці, ну, і в нього ж таке кучеряве волосся.
Не втрачала віри, що син повернеться додому, говорить мама Людмила Василівна.
Слава Богу, дочекались. То вже для нас найбільше свято.
Перемога завжди за Україною і за нами. Щоб діти жили щасливі і здорові.
Доньці Людмилі, яка займається музикою, під час телефонної розмови батько пообіцяв купити піаніно, бо, розповідає, навіть під час полону думав про те, аби донька не залишила навчання. А ще мріє приїхати після реабілітації, яку нині проходить, і обійняти усю родину. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Упродовж минулого року в обласному медичному онкоцентрі виявили три тисячі сорок випадків з вперше діагностованим раком, розповіла Суспільному медична директорка з контролю якості надання допомоги комунального підприємства «Волинська обласна клінічна лікарня» Світлана Дмитрієва. Лідія Денисюк майже рік є пацієнткою онкоцентру.
У мене була перша операція у березні, Я дійсно, ну я її не відчувала. Знаєте, якби я її відчувала, я б, може, раніше звернулася і мені зробили операцію. Ну, а тепер знов пухлина така сама і знову операція.
Загальнохірургічне відділення спеціалізується на онкопатологіях шлунково-кишкового тракту, заочеревинного простору та шкіри, каже завідувач відділення Віталій Супрунець. Щотижня тут роблять орієнтовно двадцять операцій.
В минулому році ми прооперували бли- більше вісімсот пацієнтів. У зв'язку з військовим станом занедбаність зросла, тому що не кожний пацієнт може своєчасно звернутися до, до свого онколога.
Вчасно пройшла обстеження на назначений лікарем час. Я приїжджаю отримати процедури. Це не щось таке страшне, а це центр надії, який дає людям надію на одужання.
Хіміотерапевтичне відділення розраховане на п'ятдесят п'ять ліжок. Тут проводять медикаментозне лікування онкохворих.
У нас поступлення тридцять, біля тридцяти чоловік. Так само кожен день виписуються. Цикли сучасні, хіміотерапевтичні схеми лікування, вони короткі, зазвичай це одно-двох, максимум трьохденні.
В п'ятірку найпоширеніших захворювань області за двадцять третій рік у нас пішли немеланомні захворювання шкіри, базаліому, плоскоклітинний рак, не враховуючи меланому. Друге йде молочна залоза, легені, передміхурова залоза, а також йде злоякісне утворення ободової кишки.
Світлана Дмитрієва каже, на обліку в обласному медичному центрі онкології перебуває понад двадцять сім тисяч волинян з діагнозом злоякісне новоутворення. Після проходження лікування в онкоцентрі усі пацієнти пожиттєво знаходяться на диспансерному нагляді. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Робітники в цеху зварюють каркас евакуаційного візка. Усі елементи конструкції – це власна розробка, каже власник кузні волонтер Віктор Камець. Один з виробів перевіряють перед фарбуванням.
Чи все працює, розкладається.
Для українських захисників робітники кузні виготовили більше сотні таких візків.
Можемо двадцять штук робити в тиждень. Всі підрозділи просять того, що це не тільки евакуація бійця, це перевозка бика. Краще возити бика, чим вивозити поранених.
Нині у майстерні складають візки на лижах. Бійці попросили такі, аби було легше возити взимку. Відразу тестують їх на прохідність. При потребі лижі можна замінити на колеса.
Отак він переїжджає.
Волонтер Андрій каже, розробили конструкцію із максимальною прохідністю.
Бо якщо дати на одному колесу, виїхати на такий камінь, він просто перевернеться.
Зі слів Андрія, почали допомагати війську з перших днів повномасштабної війни. Спочатку робили протитанкові їжаки, потім скоби для будівництва бліндажів.
Їх кількість вже перетнула позначку в сто тисяч.
Зараз є потреба в лодках. Ремонтуємо, збираємо кошти, привозимо лодки побиті, погнуті, вирізаємо, робимо.
Нині робітники складають тестовий варіант причепу для квадроцикла.
Нас попросили е, зробити до квадроциклів, щоб можна було е, підвозити Б К і військових підвозити до позицій, тому що машини не доїжджають.
В сусідньому цеху роблять стійки для кулеметів на пікап.
Це придумали самі цю конструкцію, бо хлопці попросили, щоб була виносна. Бо на пікапи він не устойчивий, на ресорах стоїть.
Ще одна розробка волонтерів – це кована сокира, що трансформується у лопату. Цей мультитул, каже Віктор Камець, незамінний для піхоти, легкий і функціональний.
Вставляється сюди сокира, закручується так само. Сучасна війна – це виход в посадку, і треба дуже швидко за-, закопатися. І звичайні лопати.
Волонтери шукають тих, хто може профінансувати їхні розробки, каже Віктор Камець. Поки усе купують і майструють самотужки, а зі зборами коштів допомагають знайомі. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.